Хочу в першу чергу подякувати цьому університету за те, що він так організував і має таку чудову програму. Я дізналася про цей університет вже майже рік назад, але теж вагалася і не могла зрозуміти, чи варто сюди йти, чи може є якісь кращі університети. А вже коли я пішла на курс перед Новим роком до Алли Клименко, у нас там сформувалась група коучів, людей, які в коучингу, і там була ментор е, Ірина Саніна. Ментор, вона, ну, кимось вона тут працює в університеті, і також були студенти. Мені дали е, рекомендацію, що це справді класний університет, дали ще тоді знижку, і я думаю, це знак. Е, це знак те, що я зараз прийшла на курс, заплатила е, за курс двісті тоді доларів, то від той курс коштував у Алли Клименко, і мені ці двісті доларів дають зараз у вигляді знижки на навчання в цьому університеті. І я, ну, я дуже вдячна дівчатам, всім хлопцям, з якими я взаємодіяла.